До публікації таки готують так звані закони про диктатуру. У цьому переконаний депутат від «Батьківщини» Андрій Павловський. За його словами, від редакції видання «Голос України» влада вимагає надрукувати документи. Йдеться про ті законопроекти Верховної Ради, які у сумнівний спосіб ухвалювали 16 січня. Зокрема, з порушенням процедури ухвалили низку законів, які утискають права громадян та посилюють можливість карати учасників акцій протесту. Після цього документи підписав президент. За законом чинності вони наберуть із моменту публікації в офіційних виданнях «Урядовий кур'єр» та «Голос України». Крім того, є гаряча інформація про те, що видання «Голос України» та «Урядовий кур'єр» у вівторок точно публікують закон про бюджет. Ось, але поки що вони не отримали остаточного підтвердження про друк інших законів від 2014 року. Про це пише видання «Українська правда».
Журналісти з «Голосу України» мені дзвонили особисто, сказали, що їх примушують друкувати ці закони драконівські. Їх примушують ставити в друк на сьогодні, на завтра ці закони. Тобто виходить так, що віри йому нема. І він просто це використовував, щоб затягнути час, мабуть, для того, щоб війська до Києва підтягнути. Ну, невже він не розуміє, що він робить? Це ще більше ярость буде викликати і збурення в суспільстві.